Мы не можем обеспечить работу на нем.
Зачем у нас стоят два непонятных компьютера?
Какие два? У нас два понятных.
Два в 120-м. В 120-м.
Там не...
Что это за компьютеры?
Так вы же не заходили, там их четыре непонятных стоят.
Хорошо, четыре непонятных.
Ну, вам непонятно, мне понятно.
Что это за техника? Отлично.
Да.
То есть это ваше личное все?
Нет, не мое личное.
Но.
Мы комиссионно обратились к двум предприятиям.
Когда вы комиссионно обращались? Я не помню ни одного.
А хто вам слово давав? Я вибачаюсь.
Еще раз.
Виносьте все без картки.
Еще раз. Если вы не слышите меня, я, как голова комісії для організації роботи комісії, звернувся.
Мы на комиссии не принимали ни одного решения. Когда? А, вы лично?
Нет, як голова комісії, ви чуєте мене?
А хто вам надавав це право звертатися? Бо це
Тому що
Я
порушення закону.
голова комісії забезпечує роботу комісії відповідно до
законом зобов'язаний забезпечити
Ірина
чинного
роботу
Олеговна,
законодавства.
комісії.
закон є, колегіальний орган.
Є закон, в законі написано, що я маю обов'язок
І, будь ласка, не перебивайте голову комісії.
Лариса Валентиновна.
забезпечити.
Перебивайте пока только.
По нашему мнению, виконком не забезпечив.
Органи влади мають забезпечити.
Я не знаю, кого мені слухати,
Поэтому я
А якщо органа влади
перепрошую.
обратился к предприятиям.
немає комп'ютера такого, де його брати?
Перепрошую, я не можу одночасно сприймати інформацію з двох джерел.
Ви одночасно тримаєте всю комісію з цим питанням, тому вислухайте.
Треба об'єктивно до цього ставитися. А в сільській раді теж сільська рада має забезпечити.
Я готова, так я не можу одночасно з двох джерел.
Я ще раз говорю, на мене покладена організація виборчого процесу. Якщо ми, як комісія, з вашою допомогою, дуже вам цьому вдячний, вияснили те, що нам не вистачає тої комп'ютерної техніки, яка надана згідно з законом у кількості для організації роботи, відповідь, яку ми отримали, я звернувся для організації процесу від імені комісії до двох підприємств міста Кривого Рогу для забезпечення комісії.
Яких саме, мені цікаво.
Ще раз.
До яких підприємств ви Ні, ви скажіть, озвучте зараз, будь ласка.
Подойдите, я вам копію надам. У нас зареєстровані ПАТ «Криворіжіндустрбуд» і Південний гірничо-збагачувальний комбінат, які завжди надавали на всіх виборах. Я звертався до них іще із виборів президента і так далі. Вони надали в безкоштовне користування нам цю техніку. Тому в чому договор я попросив бухгалтера оформляють.
На підставі чого, по-перше?
Буде договір на безкоштовне оплатне користування і буде, я розумію, не суперечить це закону, не суперечить, не суперечить.
Павло Григорович, це суперечить закону. Суперечить. Суперечить. Суперечить.